Отже, друзі, подивіться, яка цукерочка залітає на продаж. Пасатик 1.8 турбо 2014 року, 165 пробігу. Автомобіль підготовлений, автомобіль в ідеальнішому стані, як візуально, так і технічно. Доопрацьований по тюнінгу. Дивіться, який вихлоп чотирьохствольний. Потоновані фарки. А саме головне, давайте зазирнемо всередину. Повний електропакет, шкіра з алькантарою, повний електропривід сидінь, автосвітло, R-кермо, ось така панель приладів, автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат, аудіосистема, камера заднього руху. Дивіться, що у нас позаду. Ось такі сидіннячка, є подушечки, підлокітнички, задні підігріви та роз'єм USB. Є кріплення для гаджетів. Тому, друзі, не зволікайте, приїжджайте в компанію «AUTOFOCUS». Ми знаходимося в місто Київ, Гришка 4А. До зустрічі.